Вас вітає місто Львів, Львівський розподільчий центр «Омега», великий сучасний склад із технологічно розвиненим обладнанням. І зараз ми поринемо у всі робочі процеси на цьому дивовижному об'єкті. Приміщення складається із трьох секторів – шини, запчастини та паливно-мастильні матеріали. Розпочнемо нашу екскурсію із сектору зберігання шин. Він має три поверхи, переміщення між якими відбувається за допомогою двох вантажних ліфтів. Цікаво те, що на нульовому рівні знаходяться товарні позиції з найвищим попитом, тому при отриманні замовлення комірники швидко його обробляють та направляють до кінцевого споживача. Окрім шин, на складі широкий асортимент запчастин та паливно-мастильних матеріалів. Запчастини зберігаються на трьохповерховому мезонині, на платформі та на палетних стелажах. Паливно-мастильні матеріали зберігаються в окремій протипожежній секції. Давайте разом простежимо весь шлях товарної упаковки по розподільчому центру. Мандрівка починається із вивантаження товару від постачальників. Він потрапляє на дільницю приймання, де проходить ідентифікацію, перевірку якості та кількості. Після приймання товар потрапляє на конвеєр та вертикальний підйомник, який надсилає товар на запланований поверх дільниці зберігання. На дільниці зберігання комірки зручно розташовані та пронумеровані. Кожному товару присвоєне індивідуальне місце зберігання. Після оформлення замовлення клієнтом у веб-магазині комірник отримує його на термінал. Термінал має кожен працівник складу задля швидкої обробки замовлень. При отриманні замовлення комірник відбирає товар з місця зберігання і відправляє до конвеєра. На дільниці зберігання використовуємо два види накопичувачів. Буфер-секвенсер – накопичення відібраного товару на клієнта. Буфер-накопичувальна шатлова система, зберігання та обробка високооборотного товару, накопичення упакованого товару на клієнта. Є певні відмінності між обробкою термінових та планових замовлень. Термінові замовлення обробляються за допомогою швидкісних сучасних машинок АГВ. Після прибуття на дільницю пакування контейнери із товаром проходять стандартний процес перевірки, а саме звірка каталожного номеру та штрих-коду. Після сканування та ідентифікації товару розумна система Pick to Light підсвічує відповідний контейнер, куди його потрібно покласти. Що цікаво, PTL має три кольори: створення замовлення на клієнта, пакування товару, повна готовність замовлення. Готові замовлення скануються та відправляються за допомогою провідного конвеєра на дільницю експедиції.
Планові замовлення після пакування відправляються за допомогою кран-штабелера «Гном». Кран-штабелер бере на себе важку роботу комірника, забирає готові замовлення та подає їх на конвеєр, що значно підвищує продуктивність. З дільниці пакування на експедицію сучасний спіральний ліфт Amboflex доставляє товар, який далі проходить три чекпоінта. Перший модуль зважування фіксує та порівнює фактичну вагу з тим, яка у нас є у системі. Якщо система відмічає невідповідність ваги, то цей товар відправляється у штрафну зону. Другий місце прийняття рішення для бандажування товару за допомогою стрепінг-машини. Якщо товар перебуває у статусі запакований та в оборотній тарі, то система розуміє, що цей товар треба обв'язати стрічкою. Третій місце прийняття рішення для розподілу товару. Система зчитування відправляє товар окремого водія на відповідний спуск. У мобільному додатку водій бачить рейс на завантаження, маршрут доставки, відповідний спуск для отримання товару та перелік тарних місць. Водій сканує кожне тарне місце. Цей процес допомагає бути упевненим, що водій отримав товар у повному обсязі. Після того, як тарні місця зібрані, водій переміщує зібраний товар у авто. Отже, усі робочі процеси на об'єкті є оптимізованими та високотехнологічними для забезпечення швидкої та якісної обробки товару, що є запорукою ефективності та спрощення обслуговування транспорту.